Щедрик, ще дрівечка прилетіла ластівечка, стала собі, ще витати, господаря викликати. ще дивити, господаря толилися на пожарю, там овечки покотились, а народились. нички народились весь хороший будеш мати мир хороший, тебе товар, весь хороший, будеш мати мир корошень, куч гроші, бе жінка, тебе жінка в чого гроші то полова, в тебе, жінка, чорна брова, щедрий, щедрік, щедрівачка, прилетіла, стівачка, стала собі щебета ти, сосподаря викликати. Покотились, а я дочки народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати, мір хороших, точ, не до толова, в тебе жінка у чорним робах. Оч нероші то полава, в тебе, жінка, чорна роба. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. school.